Утримання та прибирання облаштованих укриттів в багатоповерхових будинках, які знаходяться на обслуговуванні ЖЕО-1, сьогодні стало можливим і через залучення працівників по програмі Державної служби зайнятості «Суспільно корисні роботи», яка набула актуальності в умовах воєнного стану, говорить керівник Станіслав Єшков.
Триває війна вже третій рік. За цей період міська влада вже побудувала в нас багато укриттів. От. А наша задача їх підтримати у належному стані. Тому сьогодні діє програма суспільно корисних робіт. Ми звернулися до центру зайнятості з потребою у таких працівниках, які будуть підтримувати чистоту у наших укриттях. І працівники центру зайнятості дуже швидко нам знайшли таких працівників. Сьогодні ми вже прибираємо четверте укриття. Сьогодні тривають роботи: це підмітання, вологе прибирання панелей, дверей, паутиння знімається, буде митись підлога, догляд за санвузлами. Тобто роботи дуже багато.
За сприяння міської ради по місту організовано багато укриттів різного типу в закладах освіти, будинках ОСББ та ЖЕО-1.
В нашому підпорядкуванні це 4 ПРУ та 5 найпростіших укриттів. До кінця місяця ми плануємо прибрати 9 укриттів.
Забезпечення укриттів міста автоматичною системою відчинення замків під час сигналу «Повітряна тривога» вирішило одразу дві задачі.
Майже на всіх укриттях є такі автоматичні замки. Під час повітряної тривоги вони автоматично відчиняються. Після встановлення автоматичних замків в нас поменшало випадків мародерства та крадіжок. Тобто і мешканці безперешкодно можуть потрапляти до наших укриттів.
Окрім планових генеральних прибирань, укриття потребують і поточного догляду для утримання їх в належному санітарному стані. І тут також у нагоді стає залучення до робіт громадян, що стоять на обліку центру зайнятості.
Прибрати це одне, а доглядати, щоб було надалі, щоб мешканці у разі повітряних тривог спускались вниз і їм було, ну, якщо так можна назвати, комфортно, ну, перебувати в укриттях, щоб було чисто.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.